Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні до вашої уваги маємо 27 лютого, сніжок потрясає, 0 градусів, як говориться, морозу. 0. Ні мороз, ні плюс. 2023 року. І сьогодні для мене такий трошки, знаєте, радісний день, бо до вашої уваги маю отаку от річ. Отакий світ не без добрих людей, як говориться. Так що отаке от і Бог дав такий гарний апарат. Значить, маємо дружбу 4А 92-го року, друзі, випуску. Ракушка нового зразка. І на загал дивимося. Бачите, красуня. Красуня. Так. Ну що, напевно, оглянули. Рідна фарба. Це модель бензопили Дружба 4А 1992 року випуску. Значить, бачимо Дружба 4 електрон, електронне запалювання. І на редукторі у нас є Дружба 4А. Що таке, друзі, Дружба 4А? Дружба 4А це у нас електронне запалювання бензопили Дружба. Зараз я трошки так вас відсуну взад, щоб ви бачили. Я вам трошки розкажу по ній. Ось, Дружба 4А це є у нас бензопила з електронним запалюванням, але один мінус єдиний. Єдиний мінус, що вона не має на собі, немає подачі масла, друзі, на редуктор. Бачите, звідси має бути отвір. Не знаю, чи тут можна зробити в цьому редукторі, чи не можна. Але факт той, що вона... Тут можна переставити редуктор чи від Урала, чи від Дружби 4М. Дружба 4М вже йшла з масляною змазкою. Була Дружба 4 колись. В неї йшла ракушка, друзі. Така випукла, знаєте, стара з кулачковим запалюванням. Ця у нас є вже з електронним, то вже є пізніших випусків. Отаке, хоча потім в самому кінці йшли Дружби Алтай, які мали вже, так як говорять, Ураловський стартер, якщо хочеться вірити, то можливо і карбюратор від Урала вже стояв, циліндр мав вихід на ураловський карбюратор. Звичайно, в ураловського карбюратора, друзі, є можливості більші, тому що там дифузор більший. І я думаю, що вона є потужніша, навіть більше, ніж оця. Будемо так сказати. Ну, але, зокрема, цей екземпляр, ви бачите, який тут нема заливу в редуктор масла, тут треба самому поливати. Але ми цю ситуацію виправимо, буде другий редуктор стояти. Значить, історія цієї пили, друзі. Далі будемо то все розбирати, дивитися. Ну, якщо щось буде потреба, але компресія тут взагалі бомбезна, я пробував, дьоргав, як в новій пилі, железно десятка є, твердо. Ще якось поміряю, то подивимося в других серіях. Значить, історія така. Один чоловік працював одного пана, і треба було щось там, якісь балки порізати. Він каже, я не буду за пилою їхати, я сам маю 250-го шлях. Каже, та я маю пилу. І витягує, друзі, таку дружбу в маслі ще. Факт той, що то все зробилося, було порізане ствол дерева, як говориться, ну, будемо так казати, що вона працювала півгодини від сили. Далі вона лежала. Як бачимо, дивіться, бачите, ось тут. О, є іржа. Вона тут була сперта, і воно трошки є іржа. Ну, але ми то все відновимо, відмалюємо, помалюємо. Я думаю, що ви в тому не сумніваєтеся. Отаке от. Значить, як бачимо, в старих моделях дружб, в старих моделях тут внизу ще є отвір під конденсатор, друзі. Тут немає. Тут стоїть електронне запалювання, так як в Уралі. Отаке от. Ну, хтось скаже, на що тобі та пила? Я скажу вам, знаєте, друзі, це є ностальгія, це є моє дитинство. Такими пилами, правда, така зелена була морської хвилі, різалося. Ясеня на селі, я пам'ятаю, в селі було декілька бензопил таких, Урали. Не знаю, чи були вже, ну то були початок 80-х років. Мені ще було, як говориться, 7-8 років. Я пам'ятаю, як цей чоловік різав, заводив її. І ще таку процедуру робив, знаєте. Ось там подьоргав, подьоргав, не заводиться, а він бере отак во. Зараз чекайте, чи буде горіти. Запальничкою фук. І тут фук, дим пішов, огонь. Ну, пропалював так зване свічку, якщо перелило, бо тому що, як знаємо, карбюратори в цих дружбах, друзі, капризнуваті, але треба все зробити по-людськи, воно все буде працювати. Тепер дивіться, що до стану бензопили. Як бачимо, зараз. Дивіться, яка зірка. В якому стані, бачите? В ідеалі. Тут зуби взагалі не з'їджені. Дійсно, людина мені не збрехала, та й то видно по людині, наскільки вона порядна чи непорядна. Ще що мене здивувало, ну дивіться, кранік, шланг тут обірваний, тут є в зіпі, до речі, зіп зараз вам покажу. Відкручуємо свічку, подивимося.
Я вже її відкрутив, глянув був. Значить, зараз вам щось покажу. Свічка, яка працювала, ну я її ще не перевіряв. Дивіться, яка шайба йде. Бачите, під свічку. Така запасна є в зіпі. Вона ще навіть не стиснута добре. Її не закрутили по-людськи, так би мовити. Свічку я вже дивився, друзі. 0,6 мм зазор. По книжці тут 0,6, 0,7 мм зазор, так як в Жигулю на контактному запаленні, скажімо так. Свічка, друзі. Зараз я вам зачитаю. Свічка в нас, значить так, 05/92 року випуску. Тобто травень 92 року. ТАТ, З, буква Т, А, Т, З, А10Н. Друзі, свічка є рідна по заводу, тобто то, що в них йшло з заводу оцієї маркировки. Ще раз наголошую, це є в нас А10Н, тобто вона калильне число має 10. У нас є А11, а це є ще горячіша свічка. Тобто вона має краще самоочищення. Тепер давайте її перевіримо. Це мій пістолет модний. От не пролазить, зараза. Як ми тут зробимо? Зараз я щось тут кину. І все буде зараз добре. Щоб її перевірити. Отак. Тепер ми будемо точно бачити. Ану. Свічка робоча. Дивіться. Стріляє, показує, як кінь. При тому, що я її не чистив, ні нічого. Все. На рахунок іскри, друзі, я ще навіть не перевіряв, якщо чесно. Стартер тут дали. Трошки є підлизаний, тому що його треба файно, правильно робити. Я коли в Уралі навіть, я робив так чик, і воно нічого не злизує. Ну, але в мене є на той випадок, я маю ще свій стартер, друзі. До речі, бачите, стартер є сірого кольору, так як оця від неї рідний. Беремо інший стартер, він є з добрим храповиком. Тут храповик файний, але я завжди витягую. Вставляємо. Є. Пробуємо тут. Ну що, момент істини. Подивимося, чи є, друзі, іскра. Зараз. Бачите, вискокла. Ще її не побачив, але хочу побачити. Є іскра, друзі. Є іскра. Давайте виключимо світло, перепрошую. Уважно сюди дивимося. Уважно сюди дивимося, якщо побачите. Так, зближайте, що хочете робіть. Увага. Бачите, є іскра. Все.
Скажімо так, бензопила мала би завестися. А я тому не сумніваюся в цьому. Запалення тут виставлене по заводу в звичайній бензопилі плюс-мінус 3 мм, друзі, до ВМТ. До ВМТ. Якщо дехто ставить навіть 4,4, 4 мм, 2,5 це мінімум. В електронному, я думаю, так само, хоча я не досліджував, які циліндри, чи мають камеру згоряння менше. Ну, враховуючи тут, що степінь стиску 5,5, то вона є низько форсована, в неї максимальні оберти 5, 5400, якщо брати по стробоскопу. По цьому, по тахометру, все. Затягнули акуратно. Отаке от. 5. Кажу, хоча Урал, кажу, в мене на повних потужностях не різав. Тобто, ще раз повторюся, що оберти цієї пили, бо мені виключилась камера, перепрошую. 5 200, 5400 максималка. Отаке проти Урала. Урал має 6200, 6400, тобто на 1000 обертів більше. І тут в колінвал. В колінвал, друзі, йдуть підшипники корінні на колінвалі 203, в Уралі йдуть 204. Так, для вашого відома, якщо щось будете замовляти, зразу можете такі брати. Бажано би взяти з С3 зазором, знаєте, що то таке є. Тобто підшипник має в собі чуть-чуть мікролюфт такий, щоб для коливання, щоб десь якась сотка нерівності, воно собі гасить то все там, щоб не зношувати на жорстко, то все було. Тепер дивимося, що тут пила, бачите. Ну що, відкрутимо ще, подивимося, давайте, напевно, як не відкрутити. З вами разом, як ми тут є, то ми вже відкрутимо і вихлопну трубу. Вона у нас тут йде таким чином. То є огляд, і, ну, такий великий огляд, будемо так казати. Ще вам зараз покажу зіп, що прийшло мені в зіпі. Вас то здивує, але я такого цирку ще нема. У мене в Уралі навіть такого не було. Ну, то, що мене здивує, тобто ланки від ланцюга запасні, друзі. І ще що, сальники, кільця є запасні нові. Так, я думаю, що ця вихлопна відкручується перший раз. Все легко пішла. Навіть, бачите, вартує тої пили зробити перетяжку. Значить, якщо пила гріється, то вона гріється в районі вихлопної більше. Дивимося на циліндрик, друзі. А циліндр у нас взагалі, як на мене, в ідеалі. Взагалі бомба. Все чистенько. Я просто... Ой, яка тут компресія! Я кажу, тут десятка є тверда. Зараз, бо вискочило, то треба поправляти. Цілий час так я завжди роблю, але то я ще все зроблю. Ага.
Зараза ти. Храповики то все попідтягую, ще воно буде все в ідеалі. Бачите, не можу зачепитись. Ага, все, а ну. Ти зараза, ти бачиш? Францувата. Так, поїхало. Пішли до кілець, доходимо. Циліндр тепер ще посвітити всередину треба ним. Вам так не дуже видно буде, звичайно, але раді цікавості ми то все дивимося разом. Ну та що я хочу сказати, що тут циліндр взагалі в ідеалі. В ідеалі, друзі. Не можу я його. Я його змастив трошки маслом. Ну, бляха. Да, тут компресія бомбезна. О, все, вниз пустив його. Дивіться. Ай-яй-яй, клас. Красота. Поршень з моєї сторони є. Дивіться. Зараз я скидаю, дивимося. Так, тут такий огляд конкретний, правда, буде бензопили. Дивіться. Пила є прикатана вже. Притерта трошки до зеркала. Я думаю, що її обкатали, маю надію. І тоді вже нею щось зробили. Бачите, ось циліндр світиться. Ось там, дивіться. Як би вам показати. О! Щось вам видно чи ні, якщо збоку. О, дивіться, бачите, як блистить гарно. Все, і зараз ще підняти його треба доверху. А, то кіно буде велике, друзі. Чай зробили. О, поршень пішов до гори. Дивіться, якщо є перегріви, друзі, якщо є перегріви, поршень буде мати задири. Тут все в ідеалі, він ще ідеальний. Так що отаке от. Дивлюсь, ну масло я там плюнув. То таке. Ось. Так що отака от, друзі, ситуація по вихлопній. По тому всьому. Так. Значить, що далі? Зараз ми подивимося ще по зіпу, напевно. Але що цікаво, що, бачите, вихлопна закручена. Тут дуже люблять зривати різьби на тих циліндрах, тому треба жати. Дружби в ремонт попадали неодноразово. Хто бажає, можете привозити на ремонт Урали дружби. Я за ті речі беруся, я їх вже давно роблю. Правда, вони рідко попадають, але попадають в ремонт. Маю ще одного клієнта такого, який ще Уралом ріже. Дякувати Богу, задоволений. Приїжджав, зробилася пила. Тепер приїжджає хіба ланцюги наострити, бо тому що тут камінь, якщо на станку треба 4,8, друзі, по величині, щоб гарно ланцюжок заострувався. Ну і зараз, напевно, ще покажу вам По всьому. Так, закрутив я його. Чи ні, зараз дивлюся. Рука. Все пішло по різьбі. Зараз тут трішки затягнемо. Нехай буде, її потім можна буде завести, але я би казав в карбюратор подивитися. Якщо чесно, там вже як запустимо, то я вам покажу при нагоді вже. Так, що тут у нас є? 36 ключ, люди добрі. Все. Не зловживаємо, друзі, бо тут все алюміній. І ключ великий, все дрібне, тому рвуть то все. Труба гарна, вихлопна. Так що отаке. Бачите, такий от апаратик. Тепер, ну, карбюратор стандартно, в них слабе місце тут сідати. Тут треба буде відпустити трохи. Його потім скинути. Навіть можна зараз зняти його вже і при вас. Зараз скидаємо. Так. А потім я вам ще покажу. Ну що, що у нас тут по циліндру? Та я думаю, що порядок. А що тут все чистенько? Тут поршнева в ідеалі, друзі. В ідеалі, все нове, ще не притерте. Я не знаю. Якось так Бог дає, що мені така пилка попала, вірите? Вона нова, та як мій Урал. Вона взагалі не працювала, як говориться, притерлася і цей. Ну і добре. З карбюратором я ще перегляну мембрану. Який зазор в язичку. Карбюратор у нас тут. Так, КМП 10 100 АР. Бачите, це є гвинт якості суміш. Я навіть не пробував, скільки він закручений з завода був. А це є холостого хода гвинт. Ну, хоча і тут на ручці ще регулюється холостий хід. От. Тим ще підрегульовуєте так чуть-чуть, так якби. Ну, можливо, що заслонку піднімає вверх-вниз, та й все, воно собі своє робить тут відносно цього. Тут стоїть жикльор. Карбюратор простий, як двері. Мембрана, головне, щоб не задубіла. Бачите, він навіть щось не натискається. Тут щось зажато, його треба робити, вона не заведеться, буде лити, напевно. Зараз попробую. Норма. Можна влити бензин і завести її. Попробувати. Давайте попробуємо. Ну, що так, друзі, зараз ми її запускаємо, пробуємо. Значить, робимо їй ін'єкцію в горло. Карбюратор знятий, ви знаєте вже. Мій принцип, як я завжди роблю. Псикнули. Якщо все добре, вона нам зараз заведеться і заглохне. Тобто електрично, якщо все добре. Зараз беру ось так. Оп. Так, друзі, я не газу нічого не даю, пробуємо.
Ну що, ви бачите її роботу, вона запустилася. І заглохла, все спалила, що ми її псикнули. Але чітко працює, як не знати, що електрика робоча. Так. Ще разок. Дивіться, з першого разу. Що тут говорити? Інструмент бомба. Ну що, все. Бачите, пила працює. Тобто електрична частина у нас робоча. Щоб її запустити далі, нам залишається подивитися до карбюратора, підключити паливо і тому подібне. Ну, по карбюратору вже буде окрема тема, і то ми вже подивимося. А зараз дивимося, що в нас є ще до неї по зіпу. Мені самому цікаво, так щоб вам то розповісти. Дивимося, зараз буде гарно. Так, друзі, ну що, тепер по зіпу. До пили, до кубки додалося ще зіп. Скажімо так, значить, ну, шина, звичайно, дивіться. Прорізала, як говориться, півгодинки, заусениць нема. Навіть оця, друзі, рейса ще не є зношена. Дивіться, бачите? Що цікаво. Все в ідеалі. Не бачив я такого, як говориться. Тут заклепано є зірочка передня, бачите? Ось. Там зношення нема взагалі. Вона не робить. То при тому, що пила, напевно, працювала на сухо. Тому що вона тут не змащується, її треба самому змащувати. Ось таке. Ну, ми ту штуку поправимо до автоматизму, тобто буде йти. Значить, добре. Йдемо, така сумочка разом з нею підійшла до мене. Значить, витягуємо. Що у нас є тут? Дивимося. Уважно, уважно спостерігаємо, що у нас тут, друзі, є. Зараз так, щоб вас ближче підтягнути сюди. Так, що у вас є? Так, маємо запасну зірочку нульц. Вона навіть не крутиться, і треба солярку кинути, щоб вона відкисла. І потім так рик-рик, і цей. Нульова, щоб переклепати на шину. Раз. Тепер маємо амортизатор руля, який гасить вібрацію. До речі, забув сказати, бензопила Дружба має 94 кубики. Діаметр поршня, друзі, 48 мм. Хід поршня 58, чи не я не помиляюсь, якось так. 94 куба пила має. Значить, Урал, якщо має 55 діаметр, ну, там буде поза сотню, напевно, кубів. Хтось казав, що 106, хтось каже, що 100, ну, нема ради. Дивимося. Будемо вважати, що може більше, ніж 100. Так, натяжний пристрій нового зразка вже, так як в Уралі у мене стоїть. Бачите, він тут практично не крутився. Він тут не крутився.
І цей, все є притискає, тут воно натягує, дивіться. Увага, бачите, зносу нема. Раз натягувався ланцюг, мабуть. І взагалі в ідеалі гвинт гарний, такий цікавий. На викрутку, натяжка, тоді тут затискаєш ключ на 17. До речі, той ключик, що тут є в комплекті. Зараз, зараз, чи то ключик, чи то не ключик. А, то та штука, ключика я щось не наблюдаю. Ну, то таке. Ключики є. Ланцюг, який був тільки раз ним пиляно, так як вже говорилося. Стандартно, він ще навіть не точений. Я дивився під лупу. Друзі, заводська заточка. Отаке це у нас є 404 крок, 1026, друзі. Отаке от. Самий більший ланцюг, який існує. Ну, принаймні, який я знаю. Значить, зубів 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 24, 26, 28, 32, 34 зуба має, друзі. Ще раз дивимося. 2, 4, 6, 10, 12, 14, 16, 18, 22, 24, 26, 28, 32. Перепрошую, та. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 2, 24, 26, 28, 32 зуба, друзі. Ну і шина тут у нас є до краю зуба від упора, тут йде 47 мм, та як і в Уралі. Той же ж самий редуктор. Перепрошую, 47 см, добре. То є таке, не буду затримувати часу. Ну, трошки довго вам то все кручу голову. То я собі написав, коли воно мені приїхало. Добре. Шланг, який зараз буде використаний з зіпу до карбюратора, друзі. З краніка. Кран відкручу. Бак промию, звичайно. Компресію треба буде поміряти. І це сальнички маємо, друзі. Це є на редуктор, здається. Це є на колінвал котрийсь. Котрийсь сальник. Ось. Це є на колінвал якийсь сальник. Ззаді, спереді, то вже таке. Прокладки під циліндр, що є важливо. Збереглися, дякувати Богу, то все акуратно. Не треба купувати цілий цей. Значить, є поперечка на руль, амортизатори, де є, стоять пружинки. Так, витягуємо. Ще що у нас тут є цікавого? Дивіться, що є в комплектах. Якась гумочка. А, то, напевно, під дріт електричний, під запалювання. Можливо. І цей. На свічку є крутілка ота. Шплінтик.
Дуже важлива штука. Ну, у мене є інакший зйомник для того зроблений, що ставиться під храповик, щоб знімати маховик. Він, бачите, навіть посилений, він такий тут не є сточений. Взагалі грубий такий, дуже хороший якість. І храповиком в маховик вкручуєш руками, потім ключом і випресовується маховик. О, дивіться, це є пружинки під сальники, хай будуть собі. Бачите. І тут ще маємо підсвічку, кілечко, друзі. Запасної свічки я тут не бачу. Ще одна. Цей. І що цікаво, що маємо додаткові зуби із вена. Що я не маю нічого, тепер в мене буде на запас. Як говориться, до смерті вистачить того, що є. 2, 4, 5, 6, 6. І є тут так само. Раз, два, три. Тих є. Ну, мало би тих більше бути, десь погубилися, видно. Ну і зубчики маємо, друзі. Два лівих і два правих зуба. Тобто 4 зуба і маємо з'єднувальні оці, що за ланцюг чіпається за зубчик на редукторі. Це дуже приємно. Ну і що цікаво, що то до ланцюга зіпчик є. І що ми ще маємо, та як і в Уралі, є ланцюг, цей тросик газу запасний, це дуже приємно. Ну, що мені дісталося звідси, бачите. І є прокладка, це, напевно, під редуктор, можливо. Не знаю, подивлюсь, де воно там йде, то не важливо, але зараз важливо. Так. Є стопорне кільце під якийсь підшипник. І, звичайно, є, друзі, радянські кільця. Є радянські кільця, які ми, напевно, змажемо маселком зразу. Маселком то все діло, щоб вони нам не ржавіли. Це дуже важливо, а це є все ж таки якесь, якби не було желізо хороше, і кільця вони нам послужать ще з собою. Дуже добре, все. І замащуємо це все в зіпік. Закручуємо разом з тросиком. Отакий мені зіп прийшов, бачите, рідна ще сумочка. Ну, мав би ще бути ключ, друзі, для свічки. Мав би ще бути ключ для натяжки, він є з викруткою, отут що накидається і з викруткою, щоб натягувати ланцюг. Ну, його не було, але дякуємо і за те, що таке ще збереглося, що дали. Щось загубилось, щось це лишаємо. От і все. Так що, отак виглядає мій зіп, який мені попав, друзі. Ну, як є, так є вже. Важливо, що оця штучка, бачите, є. Ну, я маю зйомничок спеціальний, я вже при нагоді вам покажу. Я думаю, що тема дружбу Уралів у нас буде продовжуватися, бо пам'ятаєте, колись така морської хвилі я там робив, щось показував. Ну, а тепер вже буде своя дружба. І Думаю, не знаю, може ще чимось порадую вас тут. Поки що наперед нічого не говорю, але. Ось, так що отаке. Це все можна кидати сюди, до зіпу. Різати ми поки не будемо, але хай собі буде. Так що така от, друзі, справа з тим. Ну, напевно, якось так. Такий був у нас огляд. Тому, напевно, всім бажаю добра, миру, злагоди, любові. І слідкуємо за каналом. Дивимося, що як у нас розвиваються події з нашими дружбами, з нашими уральчиками. Хто любить ту тему стареньких пил, я думаю, що це вікова категорія 80-х років, друзі. 70-х старші люди будуть дивитись, тому що вони ті пилки ще знають. Біля них також виросли, як я. Чому я її і взяв, бо хотів дружбу, власне. Хотів дружбу, друзі. Та, воно не є таке потужне там, як Урал, але воно свою роботу робить потихеньку. І повірте, що для грубого дерева всякі там 180 щілі відпочивають і тому подібне. Якщо в мене ясен 90 см має, можете собі уявити, що він буде працювати, та пила буде справлятися. Ну, маю ще Урала, він потужніший, так, і можна різати. Так що таке, добре, друзі, все. В тому випадку до нових зустрічей і всім па-па. Все щасливо, будьте здорові. Продовження слідує.